Всім привіт, дорогі друзяки! Сьогодні у нас Dog House Multihold на балансі 42 тисячі гривників. Для початку будемо купувати перші дві по 5, останню придбаємо за 10 тисяч. І ціль на це відео завершити з балансом в, давайте, 60 буде якраз те, що мені потрібно. Перед початком підписуйтесь на канал, поставте лайкос під цим відео та натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити жодного нового відоса та жодної прямої трансляції. Полетіли перші наші оберти, надіюсь, на них ми вже заберемо якісь скатерочки, да? Множник 3х, непогано, непогано, таке нам потрібно. Далі продовження якесь не буде. Давай, давай, давай. Максимально швидко потрібно перейти на наступну матрицю. В ідеалі, навіть якщо ми забираємо два вілдоси, от близенько, вже можна переходити на наступну матрицю, тому що там десь воно доставиться. І вже будемо брати кількістю, тому що на трьох матрицях навіть з двома множниками можна забирати вже приємні суми. Так. Тяжко. Множники хороші, але перейдемо ми на наступну матрицю чи не перейдемо? Ні, не перейшли. Але перспективка, якби перейшли, могли б доставити ще сюди, позакривати множниками. І наші 3х зробили б те, що потрібно. Так, полетіли купувати наступну, розтягувати, затягувати, маринувати не будемо. Просто дивимося і чекаємо занос. Також нагадую, хто не чув, не бачив, пропустив, що в закріпленому коментарі залишаю для вас максимально профітний подаруночок. І зараз пораджу, як його правильно забрати, щоб ви точно нічого не переплутали. Натискайте на посилання, переходите в мій телеграм-канал. Другий пост в телеграм-каналі – відеоінструкція. Подивилися її, як реєструватися, проходити верифікацію, що робити і що ви отримуєте. І перший пост. За посиланням забираєте подаруночок і робите так само все, як на відеоінструкції. Просто-просто. А можна мені просто перейти на наступну матрицю, на другу, наприклад. От сюди, відкрити там скатерочки. Так. Три оберти потрібно три оберти і максимально швидко закрити на другому барабані. Ну, два спінчика. Ну, хоча б не один. І на цьому дякую. Давай ось сюди скатерочок, вілдос точніше. Скатерочок нам там не потрібний. Так, пусто. Пусто, пусто. На виграші всього лише 1000, обертів не так багато залишилося. Я надіюся, все ж таки щось отримати, да? Трішечки краще, мега виграш. Половинку повертаємо, трішки більше, ніж половинку. І подивимося, чи відкриється у нас третя матриця, чи ні. Ой-ой-ой, які вілди, які вілди, мужички, подивіться на першому. От якби так само початочку забрали, взагалі було б ідеальненько. Так, 3800, останній оберт і останній шанс відкрити наступну матрицю.
Успішний він буде чи не успішний, шикарненько. Дай три, дай три. Будь ласочка, сенсаційний виграш, друзі, ми виходимо в плюсик, я вітаю вас, я вітаю себе. І якщо забираємо три спінчика, то гроші будуть. Один. Ну, от про те я і говорив. Ну, давай, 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 давай. Можливо, зараз по символах підфартить, закриємо якийсь нормальний. Ну, от скатерочок тут уже був зайвий, але вже випав, то і випав. Так, що у нас по суті? 9 тисяч, майже x200 відставочка забираємо на другому бонусі. Трішечки краще. Поки ні мінусів, ні плюсів серйозних у нас немає, тому пропоную розставити всі крапочки над «і» і придбати останню за 10 тисяч, подивитися, що на ній у нас вийде забрати. Надіюся, що це буде хоча б, давай x200 також, нам буде вдосталь. 50 тисяч завершимо. Хоча б так. Але в ідеалі, відповідно, можна і побільше. Зараз також перейдіть в коментарі та напишіть, друзі, свій самий-самий великий виграш і в якому слоті це було. Якщо не пам'ятаєте слота, напишіть провайдер. Так, на першому спінчику, що нас чекає, є шикарненько, шикарненько. Давай тепер скатерочки. Давай, закрити четвертий барабанчик і скатерочок, а краще два. Ай-яй-яй, ну хоча б так. Хоча, як я вже й говорив до цього, можна навіть зараз два скатерочка дати, з такими вілдосами спокійно переходити на наступну матрицю. От він не докрутив, точніше перекрутив. Давай, давай. Нормально, нормально, нормально. Фул-лінія нашийників, там сума невеличка буде, але тим не менше, друзяки. Половинку ми повертаємо. По обертах підкинеш. Що підкинеш? Не одиничку. Добре, добре. Одиничка не випала і на цьому дякую. Так, останні барабанчики можна підзакривати. Шикарненько, шикарненько, давай. По обертах нормально. Навіть якщо ми зараз вілдоса не зачепимо, а випаде скатерочок, то також буде добре. Так, синенькі собачки, собацюги. І тут у нас майже окуп. Та ну, мінуса не буде точно. Мінуса не буде точно саме на цьому бонусі, але хочеться все ж таки забрати плюсики. Вже, я думаю, пора. Отут зараз три даєш, да? Я прав? Три штучки, три оберти. Шикардос, шикардос. От тепер уже цікавіше, можемо забирати. Головне, що вони тут можемо кількість взяти, що у нас на трьох матрицях вілдоси стоять в лінію. Тобто, ой-ой-ой-ой-ой, мужики, тепер, в принципі, на перший барабанчик потрібно забирати щось хорошеньке, вже 13 тисяч. Майже 14. Давай, давай, давай. Нормальний символ, просто синенький є. А тут, фул-лінія буде? Фул-лінія, мужики, нормально, нормально. Це у нас сенсаційний. І це скільки по грошенятках? 12 тисяч на базу, на базу. Давай, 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 давай ще. Давай, давай, давай. Знову? Знову? Ні, не фул-лінія, але нормально. Але нормально, мужички. Приємненько, приємненько, приємненько. Тридцяточка чи на X300 ми забираємо від нашої ставочки. І я думаю, зараз ціль виконаємо. 100% маємо робити 70.
Як я і говорив. Так, у нас 35. Давай, давай, давай. На останньому ще 5 тисяч і буде шикардос. Просто шикардос. Закрити, закрити, потрібно. Синенькі собачки, не full лінія. Не full лінія, але, друзі, ціль на це відео у нас виконана. 40 етік забираємо. На балансі скільки? 72, те, що я й просив. Дякую за перегляд, надіюся, вам сподобалося. Побачимо по активчику під відео. Зараз перед вами з'являться мої найцікавіші виграші з найбільшими множниками. Подивіться, поставте лайкос і до нових зустрічей.